Прочитала книгу біографію Брітні Спірс і хочу ще поділитись однією думкою і одним важливим аспектом. Перші двадцять сторінок вона розповідає про свою родину, і ми дізнаємось, що аб'юз в їхній родині, насилля чоловіків по відношенню до жінок у них просто передається з покоління у покоління. Зокрема, її прадід першу свою жінку довів до самогубства, а ще одну, у нього було три жінки, а ще одну запроторив у псих, психлікарню, звинувативши в тому, що в неї психічний розлад. І це не є бабуся Брітні Спірс, і не можна сказати, що ось у неї від бабусі цей психічний розлад. Тобто ця жінка з нею кровно не споріднена. А просто її батько, який виховувався оцим, значить, дідом власним, він зрозумів, що можна так діяти по відношенню до жінок. Тобто можна їх закрити в психічну лікарню, можна їх обмежувати, можна забороняти їм поїхати зустрітися із родичами, оскільки одну з бабусь їй забороняли повернутися в Лондон, звідки вона була родом, і спілкуватися із своєю родиною, оскільки, ну, там, звідки родом Брітні Спірс, була такі патріархальні сім'ї, а бабуся була родом із більш багатої заможної родини, де жінкам в Лондоні дозволялося більше. І він боявся, що вона втече і не повернеться. Тобто родові історії на нас дуже впливають. В той же час треба сказати, що в своїй книзі Брітні Спірс не зациклюється на цьому. Вона також показує історії сильних жінок, які жили без чоловіків, чудово давали лад своєму життю. В кожному нашій, в кожному нашому роду є і плюс історії зі знаком плюс, і зі знаком мінус. І тільки якщо ми їх запишемо, проговоримо, усвідомимо, ми зможемо брати сили із позитивних історій і якби не повторити, не вибрати а, негативний сценарій, розібратися в ньому, розібратися для того, щоб не стати на ті самі граблі, на які вставали наші предки. У зв'язку з цим я знову запрошую вас а, уже в даному випадку подивитись в записі мій марафон а, «Родова книга» і написати в першу чергу позитивні історії, які дадуть вам сили, а, звідки ви почерпнете ресурс. І лише наступним, другим чи третім кроком я рекомендую писати історії травматичні для вашого роду, для того, щоб з ними розібратися.